Всім привіт, друзі, з вами Артем
Ігор!
і це знову наше проходження ігри Терарія. У мене вже тут нападають.
Ужас.
Стій, що? У мене щось на руці дивне. Ні, втікай, втікай! Ха-ха. Так.
Слухай, зомбі.
В мене є кандали, дивись.
Зараз я помру, зараз я помру.
В мене є кандали. А, я йду на допомогу.
Рятуй.
В мене є кандали.
Yes.
Вона дають дві защити, це дуже круто. Відхилься, в тебе ж є хіль? Хіл.
Нема.
Мають бути. А, ні.
Ти би я буду битися з кроликами.
<laughs> Так нечесно. Ой, важко трохи. З іншої сторони.
Навряд чи ми переживемо цю ніч.
Ні, давай. У мене два. Ні, тримайте.
На ще один суне.
Йду на допомогу.
Що ж таке? О.
А.
Я помітив, якщо на них не стрибати, тоді легше вбивати. Якщо стрибаєш, то
Я поставлю верстак і зараз роблю собі щось круте. Дивись, я поставив верстак і зараз собі зроблю лук. Супер-мега крутий лук.
ти будеш стрілком.
Да, я стрілок. Диви, в мене є навіть декілька стріл. Уа, уа, демонічна глаза набагато легше бити. Ой, в мене закінчились патрони. Я йду в перезарядку. Ага. Так. Камінь. А, мені потрібен верстак. Захищай мене! Я зараз помру. Трима.
Що ти зробив?
Папа. Зірка падає. Прикрий мене. Благаю тебе.
От я.
Та, давай.
Давай.
Я його завалив, мені випала лінза. Ми круті. Дивись, прикрий мене, я поки що роблю
Ти стій десь тут, я буду тебе захищати від кроликів. Кролики атакують.
дерев'яна стріла, в мене є 15.
Білки атакують.
В мене є 15 штук.
Слухай, білки дійсно атакують нас?
Дивись. Є! Який крутий лук.
Бачу.
Дерев'яний лук. Я зараз можу зробити собі покруче.
Фу, ніч минає, мені здається.
Да, це слізні. А! Корисна річ. Так, каменю у мене нема, да? Зараз дивись.
О, я підібрав твої стріли.
Зараз я добуду трошки каменю, і ми зробимо собі пічку, потім зробимо тобі меч желізний вже. Так, а мені желізний лук зробимо.
А коли ми будемо будувати будинок?
Не знаю.
Тепер в тебе буде не дерев'яна зубочистка, а желізна. Вау!
Да, було б непогано.
Так.
Хілки в мене нема. Є хілка.
Скільки? Дві штуки, в мене теж.
Дві штуки.
Так, камінь. Нормально. Уі! Уі! Може тут костерок поставити, він увеличує, збільшує реген ХП. Пічка. Пічка, свічка.
Пічка, свічка.
Є-є! Дивись, так, тепер в нас тут є пічка.
О, слізень.
І на ній ми можемо переплавити.
Я врятував. Ай.
Ти молодець. Ти мене врятував. Дивись, желізних слиток я роблю. 22 желізних слитка. Та кактусовий меч.
Що він робить?
Він наносить 9 урону. Стій.
9 урону кактусу.
Ні. Дивись, зараз <laughs> я зроблю. Мені треба спочатку ногу зробити желізну, блін.
Я рятую.
Та хватить кроликів було.
Діти, не плачте. Це намальовані кролики, не справжні.
А ти хочеш зробити желізну дорогу? Так.
Слухай, слізень не скидає навіть. Желізну дорогу хочу. О, треба мати багато желіза.
Дивись, короткий меч чи длинный меч?
Длинний меч.
Да, він сильніший на дві. Скільки в тебе урону?
Ще один слізень. Зараз.
Скільки в тебе урону? 5. 5 урону. Давай я тобі зроблю на 10. Це мій колись старенький желізний меч. Тримай. Тат, я тобі скинув.
Тримай. Зараз того слізня завалю.
Мені ще треба лук. На наковальні. Я роблю собі желізний лук. Єй.
Єй.
Тепер роблю сундучок.
Ну все, тепер абсолютно.
Дивись, кактусовий сундучок. Хе-хе. Я туди складу дещо.
Можна робити все, що завгодно.
В тебе є кактус? Цю броню собі зробити. Давай я тобі зроблю кактус очки. Чи хочеш нагрудник?
Давай.
Чи шлем? Ні, я думаю, краще нагрудник, да?
Нагрудник давай.
Він мені надівся, але я не хочу.
О. Попробуємо.
Тримай.
О, зовсім інакше.
Дивись, він ззаді.
Трьох раз.
Дивись, він ззаді. Да, ти забрав. Вот, бачиш, ти тепер в нагруднику.
Ага.
Слізня вбиваємо з трьох раз.
Я йду.
Желізним мечем.
Пішли. Дивись, що в мене є. У мене є желізний лук.
Не трать стріли.
У мене їх 90 штук. Ага.
Вау. Я живодьор.
Ой, блін. Пригай. Пів, пів, пів. Я з двох ударів була. Ні, з трьох. Пів. Прям на тебе. О, тут сердечко. Опа. Давай, пригай. Кряква.
Кряква шмаква. Коли ти мені вже зробиш нарешті якийсь джетпак?
Ой.
Або ковер-самолёт?
Щось я не...
О!
Що? О, да. Це прекрасна нагода випробувати твою нову пукалку. Ще один. Дивись, я дуже ж... Ні, поможи. Все. Так. Мені треба ще кактус посадити. О, диви, кактусовий блок. Я думав, кактус посадити.
Стріли. Оп. Дерев'яна стріла. Що літає? Оп.
Ні, не круто. Ой. О!
Басейн.
Це кряква. А давай сьогодні.
Це ми де. Ау, це що таке?
Давай підемо в підземелля.
Це дуже не...
Обережно, я йду на допомогу. Зла золота рибка!
Пожиратель душ.
Я йду на допомогу. Зла золота рибка! Нічого себе, зла золота рибка зараз мене вб'є.
Ай-ай-ай.
Нічого себе, вона сильно. Обережно, він боїться води.
Пожиратель душ.
Він боїться води, понятно. Давай, давай. Тримай, тримай. Дай, вали своїми стрілами.
Ще один.
Вали.
Ёлки-палки.
Хіл, хіл. Стій там, стій.
Хіл. Оп.
Нікуди не йди, я з ними розправлюсь. Напевно. О, мене теж пів хп.
Все. З ним розправились. Слізні.
Забери мої монетки. А, я йду в шахту.
Оп, забрав.
Да. Тепер іди додому. Або я до тебе прийду, тебе проведу. Окей? У тебе ж є хілка вроді. Тат.
Слухай, чому їх так багато?
Я не знаю, це ж... А, стерв'ятник! Я не думаю, що зможу справитись з ним сам.
Стерв'ятником?
Да. Ах! Але я йду далі. Тобі треба кандали?
Я біжу. Пяу. Я вже бачу трьох кроликів.
Слухай, я тут веду неравний бій з пожирателями душ.
Ща. Зараз я їм дам ліща.
Тут багато.
Да.
Оп, хілка.
Помагаю.
Слухай, це ужас. Їх не було так колись в минулій грі.
Та їх не було взагалі.
Так, їх не було взагалі. Чому ж вони появилися?
Та не Крімзон, так.
А, у нас не Крімзон?
Ні, в нас іскаження. Треба пройти далі, ніж іскаження. Мені цікаво, що там. Обережно. Обережно.
Тут ми справились.
Хілка. Хілку пий.
У мене нема вже хіл. Все, хілки нема.
Зараз. Ай, ми з татом пішли в шахту, правда?
Так.
Угу. Копаємо, копаємо. Ой, зараз прокопаюсь до. <laughs> Ой, тут зомбі знизу гуляє. Ні, я до вас не хочу, зомбі. Я до вас не хочу. В тебе є факели? Да, візьми їх замість гриба. Ні. Ну, давай. Ти зможеш, я в тебе вірю. Так. І, да. А нічого не роби, просто так за мною ходи і освіщай. Ой, там паутинка. Я бачу сундук! Золотий сундук. Круто. Тат, я бачу золотий сундук.
Супер.
Вау. Що там може бути?
Підозрюю, що там зомбі може бути.
Ні, зомбі там не може пройти в нашу печерку. І там супер-мега заколдований бумеранг. Супер-мега. О, зелье лучника. Факели.
Ну, от бачиш зомбі?
О, є ще волшебне зеркало. Да. Да. Дивись, тат. Дивись, що в мене є.
Бумеранг?
Це супер бумеранг, наносить 13 урону.
Ага.
Це тобі. Тримай.
Неприятний заколдований бумеранг. До речі, ти приєднався до якогось того?
Команди?
Так.
Зараз приєднаюсь. Ой, тільки спочатку з зомбі тут розправлюсь.
Зелені.
Помагай!
Все. Сундук забрати. Ти забрав, да?
Значить, я забрав там.
О, тут знизу желізо, я його добуду. Нам желізо треба. Тат, перемісти бумеранг замість топора свого. Це така крута дуже штука.
Що вона робить?
Це подивишся? Два рази клікни. Ой, я зараз задихнусь, нічого. Хух. Замість топора свого.
Нарешті вийшло.
Подивись. Кол.
Угу.
Ні, ти можеш дивись отак. Круто, правда? Тим мечем ти можеш користуватись в ближньому бою, а ти можеш ніби в дальньому трошки.
Угу. Угу.
Наприклад, проти суху пісок. Копаю. Є. Є. Ні. Ні. На мене пісок падає. Ой, ні, не йди, не йди. Не йди, коли пісок сипеться. Тому що тебе буде дамажити. Слізні! Попробуй на них свій новий бумеранг.
Не дуже зручно на пробувати зараз.
Да.
Ну, зараз.
Круто, правда?
Угу.
О, диви. А, сипеться, сипеться! Щось сипеться! А так.
Це мій бумеранг сипить.
Круто. Ай. Треба трошки. Ну, знайшли. Там червоні слизні. Вбій, тат. Вбій. Крутий, правда?
Угу.
Ай. Я не бачу нічого. О, я бачу знизу серебро. Копаю. Копаю я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Треба кірку. Ні, це вольфрам. Чи серебро. Не знаю навіть. До речі, вже відео йде 15 хвилин. Треба б потрошки закруглятися, правда?
Так.
Але хоча трошки.
Ну що з нашого відео?
Ну ж.
Ми потрошки розвиваємося, знаходимо різні предмети корисні.
Да, вже. Але мені здається, ми трошки ще понишпоримо в шахті. Цій. Не хочеться її покидати. Так. Ой, жовтий слізень. Скидай бумеранг, тат.
Зелье шахтера? Воу.
Що таке зілля шахтера?
Воно висвічує всі руди, які є. Це вже ми будемо робити в наступній серії, правда?
Та.
Будемо шукати дуже багато руд, щоб зробити собі нормальну броню. Хоча в мене... Давай, тат, я тобі дам кандали.
Що мені з ними робити?
Вони дають тобі дві защити. Я, здається, там... А, це демоніт. Фігня, я не можу його добути. Фігня, тому що я не можу його добути. Так.
Підсвіт.
Ну все, знаєш.
Що, все?
Дивись. Як ми повернемось додому? Нормально. Дивись. А в мене є вірьовка, до речі. Зараз ми піднімемось по ній. Тримай, тат. Дивись. Вірьовка.
Так.
Проп. Піднімайся.
Піднімаємося. Оп.
Єгей! Давай. Ти зможеш.
Єхей. О.
Є. Тепер диви. Уїч, уїч. Так. Уїч. Раз. Ну, піднімай.
І куди далі?
Єй! От тут слізень.
Так.
Один з нас може телепортуватись додому.
Як?
Тому що в нас є волшебне зеркало. Ми знайшли.
Ти куди?
Ми в тому сундуку золотому тут знайшли. Давай ти телепортуйся, я тобі дам волшебне зеркало.
Давай.
Тримай. Ти його завжди з собою носив. А я якось.
Оп, взяв.
А я якось.
Волшебне зеркало.
А я якось виберусь.
Виберешся?
Да, я якось.
Можна тебе покидати, чи може разом?
Да, ні, разом не получиться. Нема другого.
Я може разом вийдемо звідси, щоб тебе не замучили. Та що таке?
Та ні, мене не замочуть.
Оп.
Давай телепортуйся.
Не. Я йду з тобою.
Телепортуйся!
Я йду з тобою, я тебе не кину.
Добре. Медуза. Круто. Пішли. Тат, я ж говорю, краще телепортуйся. Ти будеш ще застрягати.
Чому я не можу вибратись?
Та тому що ти ще телепортуйся.
Оп.
Ага. Розвів.
Ну що, я вас покидаю.
Ну, ні.
Ні?
Я вже біля дому. Я вже вилажу з шахти. Пів, пів, дерев'яна стріла бачу. О! Перепригнув.
О, привіт!
Бам-бам-барам-бам-бам-барам-бам.
Як погуляли? Нормально.
Це наш дім, да? Це наш дім, да? Ні-ні-ні, це не наш дім. Наш дім дальше. Ну, дивись, давай зараз переплавимо слиточки, щось зробимо корисне і будемо закінчувати.
От наш дім.
Серебряний.
Давай, я поки що потренуюся. Кидати.
Корисний. Так.
О, слізень.
20 штук. Ні, ми не можемо ніяку броню зробити. 100. Бабочка. Круто. Так. 10 желізних слитків. Що ми можемо зробити? Зараз подивлюсь я. З броні нічого, крім відра. Це вольфрамовий лук 9. Тут 8, 10. Ну, не буду тратити. О, вольфрамовий меч можу зробити. В нього 12 урону. А в твого 10. Робити?
Роби.
Ні, напевно, не треба. Так. Кірка. 50 мощності кірки. Ну, давай зробимо таку.
Клас.
Вольфрамова кірка давай зробимо. Круто. А скільки в моєї? 35. Ну, нормально. Давай, тат, іди сюди.
Іду.
Пів, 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 пів. Давай, давай. Встаємо?
Встаєм.
<clears throat> І так, якщо вам сподобалось це відео, то...
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами був Артем, містер Кролик.
Та Ігор. До зустрічі наступної.
До зустрічі! <laughs> Ти вбив кролика, як ти міг?